Ігор Коломойський – один із найяскравіших і найбільш суперечливих бізнесменів та політиків України. Сьогодні його ім'я знову у заголовках через судові процеси та можливе ув'язнення. Але в мережі він відомий ще й як генератор мемів. Давайте згадаємо найкращі з них. Не забудьте лайкнути це відео та підписатися на канал. Колись журналіст запитав його про потрійне громадянство, і його геніальна відповідь одразу розлетілася інтернетом.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Да. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
У спілкуванні з пресою він завжди був різким. Згадаймо його перепалки на посаді губернатора Дніпропетровської області.
Ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа. Что ты замолчал?
Ну, эти претензии.
А? Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету это? Алло, гараж!
А знамените запрошення на каву, яке прозвучало радше як погроза, стало справжньою класикою.
Я тебя не, без, я тебя подвезу отдельно, друг мой.
Не, сюда, мы внутрь пойдем?
Ты Не, мы туда.
Не, мы идем внутрь.
Да внутрь мы не идем.
Игорь Валерьевич, мы идем сюда.
Мы с тобой идем кофе пить.
Берите руки.
Да идем кофе попьем, дружище.
Идемте в Сюда
А что ты боишься? Ты храбрый депутат. Не, я иду туда.
Сам Коломойський неодноразово відсилався до цього мему з кавою, спілкуючись з пресою.
Я же здесь завхозом не работаю. Вы зачем мне вопросы эти задаете? Вы провоцируете? Не кофе хотите попить?
Не менш легендарними стали й інші його висловлювання. Наприклад, під час інтерв'ю з Дмитром Гордоном, де він видав фразу, яку цитують і досі.
Первое. У меня нет возможности финансировать.
У меня нет денег.
До речі, у нас на каналі вже є підбірка найкращих мемів з Дмитром Гордоном. Підпишіться, щоб не пропускати цікаві відео. А з наступним відео і досі роблять життєві меми.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
А старі телефонні розмови бізнесмена з різними людьми взагалі розібрали на цитати.
Бумажку будешь подписывать или нет? Игорь Валерьевич, какую бумажку? Ну вы скажите конкретно, с вами шутить не надо просто. <laughs> 75% дохода моих, а 25 твоих. А Киперману 0,1.
А які меми з Коломойським пам'ятаєте ви? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші нові підбірки.